Всім привіт! Вийшла на вулицю, у нас такий вітер, заховалася тут, де трохи затишніше. Ну він трошки і притих, наче. Такий холоднющий вітрюган. Це та, що думала, сьогодні буде щось копошиться там у квітах. Угу. Уже і нагребла, і навирізала. Можливо, хоч на після обіду трохи притихне. Кицюня, ти все в дорозі, все в путі. Не сидиться тобі дома. Доходишся як рижий. Хтось десь або приб'є, або отравить, або ну хто зна, немає. Нема чор... О, рижого котика нашого. Щось і Мурзика немає. Ну, Мурзик приходив, ой, такий заболів, видно, ну просто, такий страшний. Просто страшно на нього дивитися, вже не дивиться, не, не бачить нічого. Ну, картина страшна, ну щось вже його не видно. Він, правда, і старий дуже. Перестав і їсти. <clears throat> Так, щось вже не бачу, може його не стало, не знаю. Але ж рижий молодий котик, йому тільки рік. Він в тому році до нас прибився, вже в цьому році немає. Хтось уже поміг. Є люди такі, що не люблять котів, це страшне. Щоб і чужий кіт не зайшов ні в двір, ні нікуди. Ох-ох-ох. Немає рижого котика жалько, і Мурзика жалко. Ну, Мурзик хоч старий-старий, Мурзику, я не знаю вже скільки років. Дуже багато. Сонечко там за хмарами. Таке обтягнуте небо, сіре. На вівторок дощ. Так, мов, це воно вже й починає натягувати, хто зна. О, виглянуло. А ці мотаються. Вчора ми листя сюди так і не вивезли, те, що з-під двору вигрібали, тому що погано з прицепом сюди не заїдеш, це тачкою заїжджала я. То ми вирішили, вивезли на город, бо розтрусили б тут більше, чим би сюди накидали. А підгрібати десять разів одне й те саме не хочеться. Що таке?
Отак. Я так думала, сьогодні в дворі позагрібаю хоч трохи. Не можна, холодно, так холодно. Покажу, що я вчора ж увечері то вийшла вже, правда, темненько було, сонце сіло, ну трохи потемки, ну повирізала. Ти вже прийшов гребтися, зрізала малю, трошки почистила, це порічка, ну навесні буде стрижка їй. Чорну малину трохи обшенітала, де сухе. І тут півонію позрізала, трошки розвиднялося. Цю позрізала морозець, той, що попересаджувала. Зрізала, він вже відцвівся. Самі ці позалишала, щоб видно було. О, трохи постригла. Я ж кажу, потемки, ну нічого. Що побачила, те й позрізала. Поки на вулиці така пода, то зайнялась пранням. І ось отут трошки позрізала. Все, далі навіть не йшла, бо вже взагалі була глупа ніч. Це ще треба ось зрізати і зрізати. І м'ята, і флокси ще дуже багато. Півонія, коротше, хватає роботи. Але ж це ж погано, що як дощ, намочить. Хотілося б хоч трохи до дощу позгрібати, повивозити, гортензію треба позрізати. Да, ось вистачає, якби тільки хто робив. Літом так гарно, да? Все цвіте, все гарно. А хто там ходить? Чи хтось прийшов, чи що собаки розходилися? Дерева Серега позрізав вже, постриг. Ой, капає. Ось даже абрикосу. Зато листя нема, гляньте. Красота. Красота. Считайте, в садку в мене вже листя немає на деревах. Оце одна яблуня. Хоч вставай да обривай. Вже все осипалося. А кріт унадився. Я не знаю, як їх вивезти, ці кроти, що лазять. Он самі купи, он купа, он купа, он. І риє, риє, падло. І дивлюсь, у сусідки там просто все перерито. Ось листя яке жовте-жовте з абрикоси. Так що з абрикосою, з яблунями Серега тут справився, залишилася груша в нього і черешня. І все.
Так, і ти загрузить ще, хай стирається. Може, воно трохи втихне, цей вітер. Ну, це наче тихенький-тихенький, тоді як дасть, та дасть, наче дурний з-за угла. І холодний такий сьогодні. Ось м'яту це треба Серегі сказати, хай скосить, бо тут гребти тоді буде погано. О, роботи. Не садок, а фільм жахів. Страшно дивитися. А коли як приведеш порядок, ой, красота тоді така. Тут теж ось і ожина розвалилася, треба старе вирізати. Мені треба багато-багато помічників. <laughs> Ще цибуля в мене не сажена в хазяйки засратої. Цибулю не посадила, зато зайнялася то одним, то другим, то третім і нічого до ладу не доведу, бо не можу. Не можу. Що можу, те підганяю, а що ні, залишаю на потім. <laughs> Ну, ще там тепло, то, думаю, з цибулею я ще справлюся. Бачите, нема, нема вітру, тоді як дасть. Треба любуватися хризантемами, поки ще не повідцвіталися. Треба вище підняти. Ой. Бо щось похилилася вона в мене. О, гляньте, яка вона тільки гарна. Яка ж вона тільки гарна.
Вже вона в мене перший рік, ну ніяк я не можу її розвести. Ніяк не хоче вона розростатися. Ніби є молоденькі ці її череночки пас. Ну, ось відходить від коріння. Ой, а як воно буде навесні, хто зна. Нема вже бджіл, вже все, поховалися. Знов вітрюган. Знову, бачите, тихо-тихо, тоді як дасть, да дасть. Губатий дме добре. І ти, а там он листя <laughs> наздував, так наче взагалі не греблась. Так, іти в хату. Іти в хату. Можливо, трохи притихне, а тоді вже вийду, щось може підроблю. А ні, хоча б на півгодини вийду з дитиною погулять. Сидить з подругами. Ну що, вибралися ми на вулицю, трохи прогулялися. Вітер то є, то нема. Трохи хоч отут повирізаю. Гортензію позрізаю, ці шапки чорні. Дамо тут флоксу побачу. Встигну, не встигну. Що? Ні, дось, ми вже тільки що прокаталися. Давай я трошки позрізаю, тоді поїдемо далі, добре? Так що зараз хочу хоч трошки, хоч трошки щось підробити. Сонечко розпогодилося. Гарно так зробилося, якби не вітер. А то вітер наче тихо-тихо, тоді як дасть, да дасть. А так хмари розійшлися, небо хоч голубеньке. Он як бистро біжать хмари. Ні, доць, ми нікуди вже не їдемо. Лози не треба. Хоч оці шапки позрізати. Не трогай, не трогай. Ні.
Трохи позрізала. Ну, не греблася. Тільки зрізала шапки із гортензії, флоксу постригла. Ще треба загрібати, ну поки що буду зрізати. Очіток зрізала вже все йому. Хватить. Вже з ніякого толку з нього не буде. І тут аж любо дивитись, що нема сухого того. І півонію. Хоч позрізала, і то вже набагато краще. Ну, вигрібатися буде вже трошки пізніше, не знаю, якщо вівторок дощ. Сьогодні мені хоча б подорізати сухе. Ще ось флокса де-не-де, лілії. Ці ось кущі жовті, півонія. Ще тут трохи треба буде постригти. Хочеться, звісно, і підгребти. Ну, вже почала стригти, то трохи повирізаю стебло сухе. Ой, репетує. Красуня жовта. Ось вона ще й тут. Це така жовтенька. Ось гляньте, яка. Гарна, гарна. Сонечко приснуло. Ой, треба полить мені горшки. Хочу оці всі гортензії зрізати да в хату занести. Вже все одно вони відцвітаються. Хай трішки покрасуються в мене у вас у цьому вазоні. Ой, у вазі вазоні. Вже що попало мелю. Фух, натомилася вже. Біленька. І ця вже. Що? А ось гляньте, яка краса.
Колір який. Так, зараз полю горшки, бо там он дерен треба полить. У баклажках треба полить черенки. Мабуть, піду трохи відпочину, треба щось в рота вкинути, бо кави зранку пийнула з печениною і так і лажу. То в стірку загрузила, то винесла. Там ще стирається, поки світло є, треба підганяти. Ну що, у нас вечір. Робота продовжується. Знов з листям. Трохи вирізала квітів. І знову прийшла до листя. Хочу знов сюди навозити. Ось як гарненько. О, темно, правда. Але гарненько їм тут ходить. Трохи ще курям навожу, не знаю, скільки ще сьогодні привезу тачок. А потім уже качкам. Бо тим легше, у них отам велика ділянка, де є походить, а курям ні. Куря й тут тільки. То їм, їм, їм. Спершу їм. Вже понасипали ось їсти на ранок, щоб вибігли зразу. Сніданок у них був готовий. Так, пішла я далі гребтися. Хоч і темно, але отакий вечір. Лімузин і погнала. Місяць світить нам, щоб ми... Ой, нічого не видно. А ми ще трохи відгрібаємо листя. Ще он. Багато-багато, ну, хоч трохи. Тяпа, одні очі блистять. Ще гребемося. <laughs> Нічого не видно, ну ми гребемо, не здаємося. Оце вже остання на сьогодні купа.
А там?
Там що папа нагріб теж? Включили в кухні світло, щоб хоч трохи видніше було, ну щось не дуже видно. Оце щас.
А це що тут?
То що там уже мені нічого не видно.
Тут як днем видно, ти кажеш, нічого не видно.
Ну да, це сьогодні ще хоч місяць, що так не так темно. Вчора так темно було, як я вирізала. Тебе не видно, тільки видно одну полоску, що блистить. О.
Не. То хорошо, не знати нічого.
О. Тяпа мотається. Щас біма треба відпустити. Фух.
Що там красиво.
Да хай там тоді підгребемо, усе мене синуль.
Ну, гриби великі.
А вже все. Не буде великої купи, тому що вже вигребли майже садок, перегребли так, знаєте, сраним доверху. Ну, більшу частину листя вигребли. Да, оце зараз вивозимо, синочок, і йдемо до хати.
Давай, давай.
А,
А що ти сейчас? Секунду. Подожди.
ага, ага, ага.
Так тачка перевернеться. Ні.
Не надо, не надо.
Ти чуть мене не прибив.
А. <laughs>
Страшно тут сальтуху робити.
Конечно, и не надо.
Наче Леру. Вилазь. Кучу, давай, Артем.
Синуль, ну, котику, давай.
А якщо там кущів багато?
Сейчас вивеземо, да йдемо до хати.
А мені все одно.
Вже глупа ніч. Інтересно, скільки годин.
Так подивися.
Сейчас глянемо.